Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні буде такі нові речі, дуже цікаві. Вибачте за те, що так розмовляю, трохи прихворіла. Тому розпочнемо. Це в нас перший, перша коробочка. У кожна буде коробочка пронумерована, щоб ми не заплуталися, кому яку відправляти. Тому ось так. Атестат. Можу зробити доп фото, доп відео. Ось такий. Потім ось такий другий, побільше вже. Тут такий паспорт. Комусь буде потрібно більш детально паспорт, будь ласка, все зробимо. Так, третій ще більше тут, паспорта немає. Тому якось так. Стан ідеальний, просто все, все тут складено, все дуже гарно. По цьому. Так, це був третій. Ось такий четвертий, без коробочки, але також в гарному стані. Ось такий п'ятий. Тут же є паспорт, атестати, інструкція, є все. І тепер шостий. Ось такий. Також декілька штучок не вистачає. А, вони є, ось вони накручені. А так, паспорта, на жаль, немає. І ось такий мікрометр ще є. Це в нас сьомий. Їх сім штук. Ось так. Потім є в нас оцінка на камінці. Ось такі. Наружний двадцять сім, внутрішній дванадцять, ширина чотири, сто п'ятдесят гривень за штуку. В наявності раз, два, три, чотири штуки. Потім двадцять шість наружний, внутрішній одинадцять, ширина чотири, сто шістдесят гривень за штуку. Він один. Та наружний двадцять дев'ять, внутрішній тринадцять, ширина чотири. Зараз сто вісімдесят гривень. За штуку є таких два штучки. Тому, можливо, когось зацікавлять. Потім є таких два знімача. триста гривень. Потім ось такий патрончик з ключиком.
шістдесят гривень. п'ятдесят сверл ось таких шістсот вісімдесят гривень. Набір плашки мічики сім штук сто десять гривень. Набір тримачів ось таких двісті вісімдесят гривень. Потім ключі вісімнадцять штук двісті тридцять п'ять гривень. дев'ять штук сто двадцять гривень. Потім плоскогубці п'ять, чотири штуки сто п'ятдесят гривень. Та тут також чотири штуки сто п'ятдесят гривень. Тут красна ручка, тут немає, по цьому так буде мені казати, щоб ми не запуталися. Головки сорок чотири штуки чотириста гривень. Це взагалі гарна-гарна ціна. Ось такий десять штук сто п'ятдесят гривень. Ось такі знімачі шістсот гривень чотири штуки. Та паутинки болгарка чотириста гривень штука. Вони під ремонт. Шнура немає. Що з ними, я не знаю. Тому ось така Зеніт Профі та ще якась ось така. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Буду чекати вас у Вайбері.